Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео у нас буде про розпаковочку із сайта TEMU. Я знаю, ви любите оцю цю всю китайщину, і я хочу одразу сказати, що я якраз таки із тих людей, хто купує на TEMU якісь дрібнички, дрібні товари, якісь щось, що у нас коштує, ну, на порядок таки дорожче. Я щось боюся, <laughs> знаєте, придбавати щось дороге. Не знаю, з чим це пов'язано. Я от якраз таки щось таке маленьке, аби побільше всього, да, із оце цієї категорії. А напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої категорії ви. Ми сьогодні з вами розпакуємо моє маленьке замовлення і побачимо, що я не замовляла там цього разу. Тому бажаю вам приємного перегляду. Наприклад, аксесуари до телефону, все, що стосується чохлів, якихось там захисних оцих плівок. Я розумію, що це все ж таки не те, що можна придбати там плівка за 800 гривень, вона буде все ж таки відрізнятися, ніж плівка за 100, <laughs> три штуки в наборі до того ж, які купую я. Але тим не менш все рівно, ну це щось, на що не шкода витратити свої там ті 70 гривень, а щось я не розумію, у мене, дивіться, вклали, ого, у два пакунка, що це означає, я не знаю. Ну нічого, ми розпакуємо іще один. Ці ножиці, до речі, у мене також з TEMU, дуже якісні, я вам хочу сказати. Ой, давайте, давайте вже по порядочку. У нас тут чималенько продуктів. І перше, звісно ж, це, ну, це або чохол, або це ні, це не чохол, це якраз таки захисне скло. Я вже купувала набір із трьох штучок. Людина, яка мені потім їх клеїла, звісно ж, казала мені, що, ну, такі собі вони по якості, але нормально, коротше, там <laughs> раз у скількись місяців переклеїти їх, не бачу взагалі проблем. Ну, насправді відрізняється дійсно скло, те, що там я, наприклад, в цитрусі собі могла наклеїти за 800 гривень. І ось ці, але, ну, ціна, вибачте мене, оце коштувало менше 100 гривень за три штуки. Я собі, до речі, беру оці от, що шпіон, антишпіон, чи як воно, ну, щоб, коротше, не видно було твоєму співрозмовнику або комусь, хто сидить поруч, видно, що в тебе в телефоні. Не із якихось там причин певних, а просто мені подобається це затемнене скло. Тому на 15 Pro у мене 15 Pro, я придбала три штучки в наборі, так. А ще у мене є одразу, я тут дивлюся, просто вони є в такій ж коробочці, трошечки іншим, обмотані. Це, скоріш за все, я, да, на 12 iPhone, це я тату своєму придбала, тому що він теж там з розбитим трошечки вже склом ходить, тому треба також йому замінити. Тут інші трошки оці ось наліпочки уже. Ну і йому я не брала оцей антишпіон. Також, до речі, три штуки в упаковці. Які три? Ого, чотири, аж так багато. Ну і вони коштували, ну реально менше, блін, 100 гривень. Попрошу ще, щоб хтось наклеїв. Ну, я, звісно ж, можу спробувати, але, якщо чесно, я завжди роблю це трошечки каряво.
Але у мене є аж 4 спроби, якщо що. Давайте далі до більш цікавого. Я вже бачу, що тут ось це от, це більш цікаве. Ну, особисто для мене. Я вже не вперше придбаваю <laughs> шкарпетки на Temu, але хочу сказати, я, до речі, зараз навіть в шкарпетках, які у мене з Temu. Я брала такі теплесенькі, але хочу сказати, що вони дуже поганої якості. Вони, знаєте, в них і тепло, але через те, що це синтетика, яка не пропускає, нога ніби не дихає. По-перше. По-друге, вони дуже негарно вже виглядають, ну такі трошечки з ковтунцями, ну таке, коротше, знаєте, блін. А це я щось бачу, якісь такі дуже широкі. Принт, малюнок на сайті був дуже гарний. От насправді, ні, ну наче непогані, але мені здається, що вони будуть дуже здорові. Щось вони дуже якісь, наче широкі. Коротше, шкарпетки ось такі, щось останній раз, останнім часом я взагалі не ношу короткі шкарпетки, ношу такі трошечки довгі. І хочу собі розбавляти свої звичайні чорні, сірі, білі якимись отакими яскравими. Наступний принт отакий, ну тобто бачите, да, що вони прям взагалі ні разу не однотонні. Ще наступний з, це, мабуть, такі самі, а ні, трошечки інші, тому що тут навіть п'яточка не жовтенька і манжетик жовтий. Ще з рожевими акцентами, ось такий от, така пара. Да? Ну, прикольні, вони ніби так от по принту, і перше враження начебто і непогані. Я сподіваюся, що це не синтетика, начебто, <laughs> коротше, не знаю, я такий, блін, розбиратель. З синіми манжетиками і п'яточкою також ось такі. Я бачу просто, що вони можуть бути трошечки такими ніби великоватими, але тим не менш треба поміряти, та й я думаю, що нічого страшного, да? Тому що в Temu от є така штука, що типу ти ж не можеш обрати розмір. Він просто написано універсальний. І ти такий, ну це типа на 42 чи це на 36. У мене 36 розмір ноги, і ну типа ти собі потім угадуй. Так, далі. Що в мене тут є? О, я собі вирішила взяти ще одну пару сережечок. Я би придбала собі, якщо чесно, в якомусь там, типу, ну, сріблі хоча би, да, або щось от таке, отаку от пару. Або мені ще дуже подобаються оці клевірочки, як воно, типу, не пам'ятаю, коротше. А це я побачила, мені дуже сподобалося, такий більш нарядний варіант. До речі, я не бачила, що вони в золотому такому обрамленні. Це не кидається в очі, але сама основа, вона така під золото. Дивіться, які вони гарні. Ну, клас! І слухайте, і коштують, типу, 20 з чим-то гривень для того, аби навіть зрозуміти просто, чи буде красиво вам на вушку. Да? Я, до речі, зараз хожу постійно в срібних, які купила собі в Minimal, також взагалі недорого. Тут невдала застібка, це єдиний їх мінус. А так, взагалі, я хотіла ті, які я навіть знімати не буду, щоб вони були зручними, не відчувалися на ушках. Ну, оце саме такі, але все рівно їх було помітно.
Ну, це саме якраз такий варіант. А ці щось таке для навіть відео моїх, розбавити щось таке, якийсь образ, то трошечки такі більш акцентні. Далі, о, я пензлі ще хотіла спробувати із, ну, упакування, ой-ой-ой, пом'ялось трошки, таке не дуже гарне, але ми ж оцінюємо не пакування. <laughs> Дивіться. Так, це у нас пензлик для взагалі рум'ян або бронзера. Взагалі це, ну, наскільки я пам'ятаю, блаш. Makeup brush, але, sculpting, це типу для скульптурування. Не знаю, що це за бренд, дивіться, ви можете прочитати самі, тому що я не буду вимовляти оці ці матюки. Але на дотик, вона, звісно ж, синтетична, але на дотик дуже-дуже м'ягенька. Знаєте, мені здається, що це буде крутий пензлик у моїй колекції. Я, до речі, хотіла придбати собі якийсь набір якісних дорогих пензлів. Потім подумала, о, а спробую ще замовити на Temu, подивитися, щоб яка якість. Мені здається, що в мене ще мають бути. Да. Тому що я ще замовляла якісь для очей. По-перше, ось така от функціональна кісточка типу розтушовуюча, або, ну, вона дуже велика, якщо чесно, для тушовочної. <laughs> Да, я навряд чи з нею зможу тушувати саме тіні, тому що вона дуже велика, нерівний зріз, щось не дуже якісне, якщо чесно. Дивіться, отак от вона виглядає. М'ягенька, але, ну, це дуже великий розмір для того, аби тушувати тіні. Я думаю, що може буде мені там для хайлайтера або щось, ну, побачимо, тому що, ну, розмір для тушовки великий, до того ж реально видно, що він, ну, супер нерівно зрізаний. Да, але вона коштувала там, ну, зовсім недорого. І ще, коли я почала робити макіяжі для відео якісь більш яскравіші, я зрозуміла, що мені бракує кісточки для стрілочок. Ну, тобто, щоби там, наприклад, покласти навіть ті самі тіні на слизову майже, так, знаєте, по лінії росту вій, ну, щось оце таке. То я вирішила ще замовити собі дві отаких кісточки. Вони були в наборі, ну, тобто разом продавалися. Ось так от вони виглядають. Ну, власне кажучи, скошена кісточка, але не дуже якісна насправді. Ну, да, є питання. І тут знову ж таки нерівний зріз. Побачимо, як це все буде функціонально чи ні, але на перший погляд не дуже. Хоча, знаєте, що можна очікувати від пензликів за 20 гривень, там, чи скільки вони коштували. Далі, що я замовила далі? Це аксесуар до автомобіля. Дуже потрібна річ, є вона практично вже у всіх автомобілістів. І я собі також придбала. Це у нас, мабуть, що якісь наклейки. А, ой, ну да, це наклейки, це взагалі-то номерочки телефону. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Штучка, яка буде кріпитися на Не кріпитися, а просто там, типу, ставитися, ну, можна і приклеїти на ваше авто, і отут ваш номер телефончику треба написати, у разі чого, щоб вам зателефонували. Ну, типу, це така функціональна річ, насправді, да. Ну, тобто вона от закривається, якщо ви не хочете, щоб хтось дивився. І тут от я скажу, наб'ю свій номерок телефону. До речі, приємний такий класний матеріал. Ну, це таке щось, що, знаєте, типу корисне. Ну, і є отакий двохсторонній скотч, яким я, певно, приклею своїх фігурок, <laughs> які у мене трошечки повідклеювалися в авто. Але спочатку треба загнати машину і помити, а потім вже переклеювати, того що завжди, коли мені миють, їх вони відлітають. Так, два чохла на телефон. Я собі знову придбала. Перший у нас, ой, прикольний, отак, слухайте, що таке? Прикольний такий принт я взяла собі із мотивами Гаррі Поттер. Я дуже люблю Гаррі Поттера, насправді. І ось такий от типу газета. Тут у нас Северус Снейп. Отак от виглядає. Прикольно, мені подобається. По якості вони всі плюс-мінус нормальні. У мене всі чохли зараз, мені здається, з Temu, і взагалі не бачу проблем. Вони коштують менше 100 гривень. Я до цих островків підходжу в торгових центрах, і мені там типу 800-900 гривень за чохол. Ви що, блін? Це ж X10 майже. І ще один чохол, який я придбала. О, а це вже відрізняється. Це вже такий, знаєте, ось цей, що гнеться. Я взяла собі такий простенький, оце, до речі, мабуть, що його я і наклею, <laughs> надіну зараз. І тут у нас сердечки. Я, знаєте, ще що хочу? Мені дуже подобаються стікери, коли клеять на чохол, але треба, щоб він був або прозорий, ну, щоб їх гарно було акцентно видно, ну, або щось таке мінімалістичне. Я навіть думаю, що треба просто прозорого замовити. І хочу так понаклеювати якісь свої стікери, десь їх також купити можна, до речі, і на Temu 3D, щоб вони такі прикольненькі були. Коротше, отакий от ще один у мене чохол. І це остання, в принципі, моя покупочка, да, в цьому замовленні. Пишіть враження свої в коментарях, я вас буду там чекати, обсудимо, що ви замовляєте на Temu і як вам оце це все, що позамовляла я. А на сьогодні це все. Я вам щиро дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!